Що ж, всім доброго дня, і сьогодні <laughs> в такій богом забутій печері буде проходити дегустація. Полуниця з коньяком. Мені начхати, що дегустація не проходить в якомусь дорогому ресторані, чи може в гарнісінькому парку. Такі умови, що я можу поробити. А тому, коротше кажучи, уявіть, що полуничне варення залили водою і перемішали з коньяком. Я гадаю, це буде воно. Склад дивакуватий, буду відвертим. А значить, куштуємо. Повна гидота. Я рідко коли чомусь розчаровуюся, але це, ну, це фу. Це просто жах якийсь. Таке соромно пити. 73 гривні. Ну, тепер я бодай знаю, що таке ніколи не варто брати. Смак. Фу, блядь. О, таке гидотне, таке паршиве. Це навіть не коньяк, це просто якусь спиртягу залили до полунично-глюкозного сиропу і намагаються доводити у назві, що це нібито полуниця з коньяком. А насправді це щось максимально гидотне, неприємне і максимально гидке на смак. Нікому не рекомендую.